Всім благословенного дня і мирного. Хай Господь береже вас, кожному на тому місці, там, де ви є. Хочу поділитися таким откровенням, дуже торкається, як розрізнити лжепророка від Божого пророка, бо зараз дуже багато є лжевчень, і Слово Боже нас попереджає, що багато пророків прийдуть і будуть говорити в ім'я Ісуса Христа, і дуже багато пророків прийдуть у шкури вовчі, і вони є хижі, і ми можемо легко розпізнати, це нам дано Слово Боже. І для нас є прикладом Єзекіїля, для нас є прикладом Єремії і інші. Ми бачимо, коли справді Господь з ними говорив, то вони говорили, що так говорить Господь. Вони не казали: "Я так почув, а мене так коснулося, а я так думаю, а мені цього не підходить, це неправильно, можете робити, і пити, не впиватися, можна це робити, можна так робити". Але Слово Боже говорить так, так, ні, ні. А якщо ми додаємо, це вже від лукавого. І Божий пророк, він буде завжди говорити: так говорить Господь, як це було в Старому Заповіті. І ми бачимо, що навіть Єзекілія язик прилип до гортані, і він не говорив. Він говорив тоді, коли Бог не дозволяв. Тобто ми маємо слухати тих людей, які самі говорять від Бога, які говорять: так говорить Господь. І все. А решта все вчення, яке приходить своєю думкою, це не від Бога, це своє, це по-своєму построєне, по своїх емоціях, по своїй думці. Але своя думка, вона призводить до погибелі. Ми бачимо на початку сатани, ангела, до чого призвела його думка? Те, що він втратив небо слави, він втратив все, що було на небі, і де він був скинутий на землю, і з ангела він перетворився в чудовисько. Чому вони зараз ховаються у тарілках? Тому що вони дуже страшні. І нам тому треба розуміти справді, хто стоїть за людиною. Чи Бог, чи сам сатана. І дуже багато є людей, які трактують Слово Боже по-своєму, а не іменно, як говорить Бог. І ми можемо все звірити по Слову Боже. І тому нам треба його відкривати, щоб не бути у пастці сатани. Амінь.